Привіт, дорогі глядачі мої! Рада вітати вас на своєму каналі. І сьогодні я з вами поділюся е, інформацією. Я в цій, в цьому, цій справі початківець і хочу приготувати еклери. Для того, щоб приготувати еклери, нам потрібна ємкість, сіль, масло, вода, борошно, чотири яйця, ну і, звісно, лопатка або ложка, якою це все будемо перемішувати. Спочатку нам потрібно в каструлю влити водичку. Кладемо туди масло і трішечки солі. І це все діло ми ставимо на вогонь. Поставили на вогонь і чекаємо, поки масло вершкове. Можна використовувати і маргарин, це не обов'язково повинно бути масло. Можна рослинно-вершкову суміш, теж буде непогано. Ну, в кого що є. Звісно, треба було порізати на маленькі шматочки. Ну, я, як початківець, звісно, цього не зробила. На слідуючий раз буду знати і буду це все робити. Захотілося моїй сім'ї еклерів, я вирішила спробувати. А то люди печуть, і мені схотілося. Чекаємо, поки вода не закипить. Як закипить вода, будемо потихеньку-потихеньку вливати, всипати борошно. І весь час помішуючи, помішуючи, щоб борошно, борошно не прилипло до дна нашої каструлі, щоб ми каструлю не зіпсували. Ось наше масло потихеньку-потихеньку вже розчинилося і починає вода булькати. Ми чекаємо і зараз потихеньку, невеличкими партіями будемо вводити борошно. І треба буде постійно, постійно перемішувати. Я зараз вогонь зроблю менший, не такий великий. Вода наша закип'ятилася вже. Закип'ятилась вода. І борошно наше. Рівно стакан борошна потрібно. Будемо потихеньку вводити і заварювати, запарювати борошно. Ну, такими згусточками, ну, я думаю, що воно потім розтвориться. І починаємо потихеньку вводити борошно. Увели все борошно, склянку борошна. Тримаємо на вогні ще дві-три хвилинки, потихеньку перемішуючи, вже наше, вже наше м, така суміш перетворюється на тісто. Зараз будемо знімати з вогню і потихеньку-потихеньку вводити курячі домашні яєчка по одному штуку. Всього буде чотири-п'ять штучок. От я зняла вже з вогню. Беремо наші курячі яйця. Одне. Потихеньку, потихеньку ми починаємо це все діло перемішувати. Гаряча суміш перемішується із нашими яєчками. І вийде гарне тісто для наших еклерів. Так. Однією рукою це робити не дуже зручно. Ну нічого, ми спробуємо все це швиденько перемішати і будемо потихеньку додавати яйця. Потихеньку ми перемішуємо. І ви знаєте, я перемішувала дерев'яною ложкою. Це зручно, ну, якби не подерти дно каструлі, але, але не дуже утворюється тісто. А от коли я взяла кухонний такий ручний, як кажуть, міксер, дивіться, яка гарна структура тіста виходить. Просто чудово.
Можна е, взяти кондитерський шприц і добре, добре висадити на деко це тісто. Яєчка вже вмісилися дуже гарно. Структура тіста гарно виходить. Яєчка домашні з наших курочок, тому жовточки жовтенькі. Можливо, відео не зовсім передає цей процес і цей колір, але тісто вийшло дуже гарної структури. Ви тільки погляньте, яка красота. Яка красота. Ой, зовсім гарно. Зараз добренько перемішаю це все діло і буду на деко робити такі колобочки на відстані десь чотири сантиметри один від одного, вони ж будуть збільшуватися в об'ємі. Тістечко гарне вийшло. Дуже гарне. Тістечко в нас вийшло гарне. Я змазала деко масличком вершковим, щоб краще, щоб не поприлипали мої еклери. І зараз взяла одноразові кондитерські мішочки. Я щас, зараз сюди, значить, буду накладати моє тісто і висаджувати його на деко. Отак, дорогі друзі, я почала е, викладати такі еклерчики, може, не дуже гарні, але я думаю, що вони будуть в духовій шафі пектися, і щось у нас вийде. Я вам обов'язково, обов'язково покажу, що у нас вийде з вами. Дорогі мої гості, значить, виложила я на деко мої майбутні еклерчики. Подивимося, зараз я їх поставлю в шафу духову на п'ятнадцять-двадцять хвилин при температурі десь сто сімдесят градусів. І подивимося, як вони зарум'яняться вже. Ми зменшимо температуру і далі будемо випікати до готовності вже як, як булочки. А потім я вам покажу, що вийшло. І так, шановні мої гості, підписчики, значить, е, Еклери ми вже посадили в духову шафу, вони там печуться. Нам потрібно зараз з вами зробити е, до них крем. Значить, нам потрібні жовтки п'ять штук домашніх. Тільки одне щось у нас тут не зовсім гарне вийшло, ну нічого. Е, додаємо сюди, сюди сто грам, не сто грам, а одну склянку цукру. І за моїм смаком я хочу додати сюди ще ванільний цукор. Буде дуже ароматно, бо якщо додати, напевно, ванілін, буде дуже приторно так. Починаємо розмішувати це все діло в ємкості. В моєму випадку це каструля нержавіюча. Я думаю, що в ній буде в самий раз наше, наш крем. Ми поступово перемішуємо. Тут дві, додаємо дві ложечки борошна і потихеньку перемішуємо. Я добре вже вимішала, тільки воно густе дуже. Тепер на цьому етапі ми додаємо п'ятсот міліграм домашнього коров'ячого молочка. І отепер ми цю масу добре і добре вимішуємо, щоб у нас розбилися, роз, розчинилися всі грудочки, які тут зробилися. Цю всю масу ми ставимо, зараз поставимо на вогонь, перемішуючи, довод, треба довести його до кипіння. Я добре вже вимішала, тільки воно густе дуже. Тепер на цьому етапі ми додаємо п'ятсот міліграм домашнього коров'ячого молочка.
І отепер ми цю масу добре і добре вимішуємо, щоб у нас розбилися, роз, розчинилися всі грудочки, які тут зробилися. Цю всю масу ми ставимо, зараз поставимо на вогонь, перемішуючи, довод, треба довести його до кипіння. Ми поставили на вогонь, почали перемішувати добренько так, щоб не прилипло до дна каструлі, бо каструлі зараз гарні, коштують недешево. Тому бережемо свій посуд і потихеньку-потихеньку все це діло перемішуємо і чекаємо, поки ця вся маса не почне закипати. Наші еклерчики поступово рум'яняться, стають гарненькими, смачненькими. Чекаємо. Наш майбутній крем починає гарно так булькати. Такий гарний у нього запах на всю кухню. Гарний колір виходить за счет домашніх яєчок. Він гарно булькає. Я зараз підприкручую на маленький вогонь його, щоб не зовсім він булькав так голосно. Уварюємо його. Уварюємо. Що воно виходить? Пара трошки заважає. Ну, така консистенція, не треба, напевно, щоб більше проварилось.
Уварюємо до готовності самого крема по густоті, який вам подобається. Чим густіше крем буде, тим краще він буде шприцом наповнювати наші еклери. В кінці готовності для смаку і аромату можна покласти невеличкий шматочок вершкового масла. Тоді консистенція, консистенція буде ще краща і смачніша. Чекаємо, поки увариться крем. Витягли я з духової шафи наші еклери. Вийшли вони гарненькі, піднялися, такі гарні, пухкі. Я думаю, що будуть дуже-дуже смачні. Такі всі попіднімалися, рум'яна в них шкірочка така зверху. Нехай вони вичахнуть і будемо наповнювати їх кремом, який теж зварився. Ось, гарний крем вийшов. Така консистенція гарна. Пахне, запах не передать. Еклерчики, еклерчики наші спеклися. Вони, може, не дуже гарні, на перший погляд. Крем жовтенький вийшов, смачненький, солоденький, цукрова пудра. Зараз за допомогою кондитерського шприца буду зараз наповнювати еклери кремом. Бажано із дна, щоб вид був. Із дна тут є така дирочка, майже на кожному еклерчику вийшла кожна дирочка. Ми можемо туди заводити шприц і наповнювати кремом еклер. Що вийде, я вам покажу. І так, підводимо висновки. Ну, отакі в нас вийшли еклерчики. Наповнили, наповнила їх кремом всередині через маленьку дірочку. А тепер потихеньку, потихеньку прикрашаю цукровою пудрою, щоб вони були смачненькі.
Я думаю, що буде дуже смачно. Тісто вийшло солоненьке. Ми один трошечки спробували, не, не здержалися, як кажуть. Так що готуйте, пробуйте. Це рецепт моєї мами. Я багато часу його не готувала, може, вони вийшли не дуже, не дуже високі, не дуже сильно, як кажуть, гарні, але я, ми спробували, вийшли вони дуже-дуже смачні. Ванільний цукор придав їм такий аромат гарний. Вони пузатенькі, наповнилися кремом. Так що всім гарного вечора, гарного ночі. Бережіть себе, бережіть своїх близьких, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, нажимайте дзвіночок. До нових зустрічей на моєму каналі і будьте всі здорові, щасливі!